Можливо, цю чорну діру породили дві галактики, що зіткнулися. Народження з хаосу, як зіткнення галактик може породити надмасивні чорні діри. Всесвіт – це не просто нескінченний простір, наповнений зірками та планетами. Це вируючий котел космічних процесів, де гравітація, енергія і матерія взаємодіють в масштабах, які складно навіть уявити. І в центрі багатьох цих процесів, як правило, знаходяться чорні діри, об'єкти з неймовірною щільністю, здатні поглинати все, що потрапляє в їх зону впливу, навіть світло. Довгий час вчені намагалися зрозуміти, як формуються ці загадкові гіганти, особливо ті, що існують в центрах галактик, надмасивні чорні діри, маса яких в мільйони і навіть мільярди разів перевищує масу нашого Сонця. Нещодавнє відкриття, зроблене командою астрономів, що використовують дані космічного телескопа Джеймса Вебба, J W S T, може перевернути наші уявлення про формування чорних дір. Галактика, що отримала поетичну назву «Нескінченність» через свою незвичайну форму, що нагадує символ нескінченності, стала ключем до розуміння цього процесу. Ідея про те, що ця галактика, можливо, породила надмасивну чорну діру в результаті зіткнення двох окремих галактик, здається неймовірною, але захоплюючою. Як людина, яка захоплюється астрофізикою та космологією, я завжди вважав особливо привабливою ідею, що найекстремальніші події у Всесвіті можуть бути результатом найбільш хаотичних подій. Уявіть собі два галактичні острови, що повільно наближаються один до одного, їх гравітаційна взаємодія посилюється з кожним моментом. Зірки, газові хмари і темна матерія починають танцювати в божевільному хороводі, формуючи химерні структури і створюючи умови для неймовірних трансформацій. Зіткнення галактик – космічний танець руйнування і творення. Зіткнення галактик – це не рідкісне явище у Всесвіті. Насправді, вони відбуваються набагато частіше, ніж ми звикли думати. Більшість галактик, включаючи нашу власну чумацький шлях, знаходяться на шляху зіткнення з іншими галактиками. У нашому випадку це галактика Андромеди, і зіткнення відбудеться приблизно через чотири цілих п'ять десятих мільярда років. Зіткнення галактик – це не просто випадкове зближення двох об'єктів. Це складний процес, який може призвести до кардинальних змін в обох галактиках. Зірки викидаються зі своїх галактик, газові хмари стискаються і утворюють нові зірки, а гравітаційні взаємодії можуть призвести до утворення нових структур, таких як галактичні хвости та кільця. Саме в цей хаос і турбулентність, на думку вчених, може полягати ключ до утворення надмасивних чорних дір. Традиційно вважалося, що надмасивні чорні діри утворюються шляхом злиття менших чорних дір протягом мільярдів років.
Однак виявлення чорних дір, які занадто молоді для такого поступового процесу, змусило вчених шукати альтернативні пояснення. Галактика – нескінченність, доказ нової теорії. Відкриття галактики – нескінченність стало справжньою сенсацією в астрономічному співтоваристві. Її незвичайна форма, утворена, ймовірно, в результаті зіткнення двох галактик, і наявність надмасивної чорної діри в центрі, де зазвичай знаходяться ядра вихідних галактик, змушує задуматися про нові сценарії формування чорних дір. Уявіть собі щільну газову хмару, стиснуту гравітаційними взаємодіями під час зіткнення галактик. Ця хмара стає настільки щільною і гарячою, що руйнується під власною гравітацією, утворюючи чорну діру. Це схоже на те, як вода, стиснута у вирі, може утворити щільну кулю. Дивно, що ця чорна діра не знаходиться в одному з ядер вихідних галактик, а розташована в центрі, між ними. Це говорить про те, що вона, ймовірно, утворилася безпосередньо з стисненого газового хмари, яке сформувалося в результаті зіткнення. Прямий колапс – радикальна гіпотеза. Гіпотеза прямого колапсу – це радикальна ідея, яка передбачає, що надмасивні чорні діри можуть утворюватися безпосередньо з величезних газових хмар без необхідності проміжних етапів, таких як утворення зірок. Це схоже на те, як сніжний ком може вирости у величезну кулю, якщо постійно додавати до нього сніг. Ця гіпотеза вимагає дуже специфічних умов, газова хмара повинна бути досить великою і щільною, а також повинна знаходитися в стані, коли утворення зірок неможливе. Це може бути пов'язано з високою турбулентністю газу або наявністю інших факторів, які перешкоджають утворенню зірок. Комп'ютерне моделювання – ключ до розуміння. Для перевірки гіпотези про прямий колапс вченим необхідно провести комп'ютерне моделювання поведінки галактичних газів під час зіткнень. Це дозволить оцінити, наскільки ймовірно утворення надмасивних чорних дір таким чином. Комп'ютерне моделювання – це потужний інструмент, який дозволяє вченим досліджувати складні фізичні процеси, які неможливо спостерігати безпосередньо. Це схоже на те, як інженери використовують комп'ютерне моделювання для проєктування нових будівель та мостів. Перспективи майбутніх досліджень. Відкриття галактики, нескінченність відкриває нові горизонти для досліджень формування чорних дір. У майбутньому вчені планують використовувати більш потужні телескопи, такі як космічний телескоп Джеймса Веба, для пошуку інших галактик з незвичайними чорними дірами. Крім того, вчені планують використовувати комп'ютерне моделювання для вивчення поведінки галактичних газів під час зіткнень і для перевірки гіпотези про прямий колапс. Особисті роздуми.
Для мене, як для людини, що захоплюється астрофізикою, відкриття галактики «Нескінченність» є справжнім натхненням. Воно показує, що Всесвіт повний сюрпризів і що ми ще дуже багато чого не знаємо про її таємниці. Я вірю, що в майбутньому ми зможемо розгадати таємницю формування чорних дір і краще зрозуміти, як формувався Всесвіт. Це буде найбільшим досягненням людства. Укладення. Відкриття галактики «Нескінченність» – це важливий крок на шляху до розуміння формування надмасивних чорних дір. Гіпотеза прямого колапсу, підкріплена цим відкриттям, пропонує альтернативний сценарій, який може пояснити існування чорних дір, сформованих занадто рано у Всесвіті. Комп'ютерне моделювання та майбутні спостереження допоможуть нам перевірити цю гіпотезу та краще зрозуміти, як формувався Всесвіт. Всесвіт – це не просто нескінченний простір, наповнений зірками та планетами. Це вируючий котел космічних процесів, де гравітація, енергія і матерія взаємодіють в масштабах, які складно навіть уявити. І в центрі багатьох цих процесів, як правило, знаходяться чорні діри, об'єкти з неймовірною щільністю, здатні поглинати все, що потрапляє в їх зону впливу, навіть світло.